Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Смолоскипною ходою відзначили в Чернівцях дев'яносто сьому річницю бою під Крутами, в якому українські студенти пожертвували своїм життям, аби спинити армію більшовиків при наступі на Київ. На центральній площі зібралися небайдужі люди, які вирішили в такий спосіб нагадати городянам про геройство юнаків та їхню віру в Україну, збудити в чернівчан національну гордість. Організатори кажуть, хочуть, аби ми стали по-справжньому європейською нацією, знали, що ми хочемо від влади, і поважали себе як вільний народ. Учасники запаленими смолоскипами пройшлися колоною від пам'ятника Шевченка по вулиці Головній до Соборної площі.
Сьогодні можна провести аналогії з тими подіями, які відбувалися у вісімнадцятому році. Це також були молоді люди, які захищали нашу країну від такого ж окупанта, агресора, як відповідно і сьогодні, тобто той самий окупант, ті самі ідеї, Росія імперія.
Не поміні, якщо б я не прийшов сюди, не вшанував пам'ять цих хлопців. Ми всі повинні їх вшановувати і на помилках то, тих наших правителів, які коли-то недоцінили дещо, треба е, вчитися.
Понимаю, что мы молодежь и все э, зависит от нас, потому что э, кто, как не мы, добьется этой победы, даже если взять, ну, типа, эту нашу войну, которая сейчас у нас. Ну, мы будущее нашей страны, мы должны держаться вместе и делать э, обдуманные шаги.